Чоловіча білизна американського виробника різних розмірів, в упаковочках, сто відсотків котон. Є плавочками на резиночці, на підкладочці, є боксерками, також на резиночках. В упаковочках дуже багато. Есочка шість одиниць, емочка боксерки, ікс ель боксерки, біленькі, сіренькі Елька боксерки, сіренькі ікс ель плавочки, голубенькі есочка боксерки, синенькі есочка плавочки, сіренькі ікс ель плавочки та чорні в упаковочці ікс ель плавочки.